Що підірвала соцмережі українська поп-діва Тіна Кароль. Під час концерту в Києві вона не на жарт розійшлася на сцені і порвала взуття.
Що сталося?
Так, але як справжня професіоналка не розгубилася і продовжила співати. Ну, ніби, знаєш так, ніби нічого і не сталося. Але я тобі хочу розказати, в мене колись був досвід трошечки пожорстче в Трускавці. У мене була одна пісня, з якою я завжди виступав, і в одному моменті я робив фляк. Це, типу, через одну руку, типу, як сальто через одну руку. І в мене порвалися штани, отак як гарбуз. <laughs> Поняв? От тут во. І я зробив, а тут натовп весь Трускавець стоїть. І такий, ну, в цілому, в принципі, пощастило, що білизна була того самого кольору, що штани.
Тепер я розумію, чому репери постійно там тримають руку, знаєш, бо про всяк випадок.
А, так, на всякий випадок.
Да. Ну, що відбувається в Трускавці, залишається в Трускавці, як кажуть у нас в Лас-Вегасі.
Точно.
Героєм вірусного відео, до речі, став і співак Віталій Козловський. Під час повітряної тривоги він влаштував своєму однорічному синові караоке у ванні, виконавши свій хіт «Піна Колада». Чи сподобалась малюку пісня про коктейль для дорослих, поки що невідомо, однак підписників цей імпровізований виступ таки замилував.
Ну, слухайте, ще більше. Давайте ще більше новин зі світу шоу-бізнесу. Подивимося далі в нашому зірковому дайджесті.
Скандал століття. Халіт Ергенч, який зіграв Сулеймана у «Величному столітті», тепер не в палаці, а на лаві підсудних. Турецького актора засудили до 1 року 10 місяців та 15 днів ув'язнення. Причина – він дав несправедливі свідчення у справі про протести в стамбульському парку Гезі, що відбувалися у 2013 році. Тоді тисячі людей вийшли на вулиці, виступаючи проти вирубки дерев у парку Таксім Гезі. Протести швидко переросли в загальнонаціональну антиурядову кампанію. Одним із активних учасників був актор і громадський діяч Мемет Алі Алабора, давній знайомий Ергенча. Під час слідства Ергенч заявив, що майже не підтримував зв'язку з Алаборою. Проте поліція знайшла докази, що вони кілька разів контактували саме під час протестів. Зокрема, було зафіксовано 12 розмов. Наразі ж Халіт Ергенч не визнає провину та збирається подавати апеляцію. Гучний скандал вибухнув і за океаном. Дженніфер Лопес на сцені American Music Awards спершу пристрасно поцілувала танцівника, а потім ще палкіше танцівницю. Такого повороту ніхто не чекав. Одні глядачі аплодували від захвату, інші були приголомшені. У мережі здійнялася хвиля критики. Коментатори звинуватили Лопес у дешевому піарі та навіть припустили, що вона намагається таким чином вразити або повернути увагу Бена Аффлека. А дехто взагалі назвав її вчинок огидним.
Сама Лопес не дала жодного коментаря ні про поцілунок, ні про реакцію публіки. В українському шоу-бізнесі теж не обійшлося без гарячих новин. Ірина Федишин розповіла, як її ввів в оману зірковий продюсер Володимир Завадюк. У 2018 році співачці запропонували взяти участь у «Голосі країни». Однак зірка вагалася, адже мала щільний графік, багато концертів та стабільну фан-базу. Тоді продюсер вирішив вмовити зірку обіцянкою.
От якщо ти пройдеш «Голос країни», ти будеш учасницею танцями з зірками. І мене це підкупило.
Ірина повірила і пішла. Навіть квартиру в Києві придбала, аби тренуватися для шоу. Та зіркові двері раптом зачинилися. Її дзвінки ігнорували, розмов уникали, а на паркеті замість співачки раптом з'явилася проросійська телеведуча Оксана Марченко.
Потім вже Володя вийшов на зв'язок і каже, ну, не виходить. Ну, ще не на часі. Що він сказав? Нічого не сказав, просто ти не будеш, так буває. Значить, треба ще почекати, нічого страшного, треба вміти приймати такі і слово «ні». Я кажу, Володя, ну ми ж так не домовлялися. Ти ж знаєш, що я не хотіла категорично йти на цей «Голос країни». Я пішла, тому що ти мені пообіцяв, що я буду учасницею танцями з зірками. Розвів руками – ні.
Після цього Ірину Федишин запрошували в наступний сезон шоу, але співачка була готова погодитися лише за гонорар. Тому вона так і не взяла участі в проєкті. І наостанок історія про нездійсненну мрію. Співачка Джамала продала свій будинок у Крюківщині. Це елітне село, де мешкають Монатік, Анастасія Приходько та інші знаменитості. У 2021 році Джа купила земельну ділянку площею 12 соток і вже уявляла ідеальне родинне гніздечко. Проте не склалося.
Мрія була нездійсненна, це багато чого потребувало, і зараз не на часі.
Тож поки співачка з чоловіком Бекіром та трьома синами живуть у своїй квартирі в Києві.